Омріяна Греція, прекрасне море та види на гору Олімп, кінцева зупинка – півострів Халкідіки. Моя історія дороги в 33 години з Києва до чарівної та гостинної Греції. Як тільки ноги ступають на величну та красиву землю Греції, всі тяжби дороги забуваються. З радістю надам коротку змістовну інформацію мого шляху з Києва до Греції. В кінці відео вартість подорожі Київ – Салоніки. Почнемо! Мій шлях почався 20 травня з потяга Київ-Чернівці, який відправлявся в 20:20, а в Чернівці прибув о 8:10 ранку. Загальний час дорозі майже 12 годин. Для тих, хто прибуває заздалегідь до наступного етапу подорожі, рекомендую скористатись кімнатами відпочинку саме в будівлі залізничного вокзалу. Тут є й кімнати вартістю від 200 гривень за добу, камери зберігання речей, можна окремо прийняти душ за 50 гривень та перевдягтись. Також в будівлі вокзалу є камери схову речей, звичайні та електронні, де можна на декілька годин лишити валізи та насолоджуватись прогулянкою по гарному європейському місту Чернівці. В 17-й годині я продовжила свій шлях автобусом Єврокласа. Стосовно автобуса можу сказати, що сидіння достатньо зручні, м'які, простору для людини з ростом 1,70 м також достатньо. Подушка під голову та поперек, гарна музика в навушниках створюють додатковий комфорт. Місце для ніг є, зарядки над кожним сидінням є, крісла роздвигаються трохи вбік та нахиляються в положення полулежачи. Туалет був зачинений, технічні зупинки кожні 3 години. Український кордон знаходиться в 40 кілометрах від Чернівців. Орієнтовно через годину ми вже були на ньому. Черг великих не було. В автобусі було 50 людей, пройшли кордон за 1,5 години. В 5 хвилинах румунський кордон. Його пройшли за годину. На обох кордонах в автобус заходять прикордонники, збирають закордонні паспорти та повертають після перевірки та проставленого штампу. Можуть вибірково перевірити багаж. Румунію проїхали за 8 годин та біля 6 ранку були на кордоні з Болгарією. Його пройшли за 30 хвилин. Штамп не ставлять, кордон номінальний, в наступному році його приберуть. Болгарію проїхали за 6 годин та о 12 були на кордоні з Грецією. Там потрібно вийти з автобуса та пройти два пости одночасно – болгарський та грецький. Пройшли за 20 хвилин. Через 2 години в 14-й ми прибули до аеропорту Македонія, що в місті Салоніки. Звідси вже зустрічають туристів трансфери, які доставляють до курортів півострова Халкідіки або до готелів курорта Пієрія.
Загальний час в дорозі склав 33 години, 12 годин потяг плюс 21 година автобус. Є прямі автобусні рейси з Києва до Салоніків, орієнтовний час в дорозі 33-35 годин. З Києва до Чернівців автобус їде 9-10 годин, тому я для себе обрала провести цей час в потязі, щоб мінімалізувати автобус. Але чудово розумію, що якщо подорож з дітками, то варіант прямих рейсів привабливіший. Рейси є з більш ніж 20 міст України. Це Київ, Харків, Дніпро, Рівне, Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернівці. Вартість автобусних квитків до Салоніків від 4 тисяч гривень. Вартість мого шляху склала 650 гривень купе в поїзді з Києва до Чернівців та 4 тисячі гривень квиток Чернівці-Салоніки автобусом. Ітого 4650 гривень. Наголошу на тому, що ніякі перешкоди у вигляді довгої дороги не обезцінять неймовірні емоції та відчуття при зустрічі з прекрасним морем.